Зараз я прочитаю вам шматочок з книги, яку пишу. Це займе вас три хвилини. Три хвилини дорогоцінного часу. Атмосфера буде гнітючою, тож, сподіваюся, ви витримаєте. Почнемо. І так. Я лежав у маленькій коробочці, яка походила на кімнату, з великими дверима на низьких стінах, що височили наді мною, та крихітними вікнами, що затуляли очі. В кімнаті голосно розносився цокіт годинника, якого тут не було, але звук був. Тік, так, тік, так, тік, так, цокало в моїй голові чи за її межами. Громіздкі шафи з пустими полицями, квіти на шпалерах і штора, що старалася прикривати вікно, але була надто коротка, <laughs> навіть для нього. На підлозі нашаруваннями лежали старі червоні килими, а на мені нашаруванням лежали старі рожеві ковдри. Ночі ставали холоднішими. На одній з полиць шафи на мене дивився маленький випуклий телевізор. Полиця прогиналася під його вагою, я під вагою пилу, що зібрав на собі, лежачи на скрипучому ліжку. Я прокинувся години за дві тому. Лежав та потупився на цяточку від відпалої на стіні штукатурки. Здається, я вигадав цю кімнату. А можливо, вона вигадала мене. А можливо, нас вигадав ось той килим, жахливий килим, що спав на підлозі. Він, здається, здається тихим. Але я знаю, що в нього жахливі думки. Він вночі, крізь сон, нашіптує мені неприємні речі, як в дитинстві, коли він нависав над моїм дерев'яним ліжком, обіймаючи стіну. Мода була така: килим на стіні, хрест на килимі, Ісус на хресті. Але він був надто балакучим, як для килима. Він навіть крізь сон нашіптував мені, що в мене нічого не вийде, що я невдаха. А тепер ось лежить на підлозі і роблять, робить вигляд, що мовчить. Колись його викинуть. Я вірю, колись хтось. Я. Дякую.